І все, куди не йду, холодні трави сняться, де дерева шумлять і плачуть за Дінцем, де вулиці п'янить солодкий дух акацій, востаннє за вікном заплакане лице... І сняться все мені далекі темні очі, що в'януть і мовчать в осінній далині... А щоки, як колись, вітри мені лоскочуть, і запах чебрецю несуть вони мені... Ну, як тепер живе Горошиха-вдовиця, що Федька, син її, застрелений вночі? А ми ж не раз із ним ходили по кислиці, де шарудів бур'ян і плакали сичі... Ожина за Дінцем... О, любий Холоденку, далекий брате мій, зарубаний в бою, не схилить вже тепер твоя нещасна ненька на зрубане плече голівоньку свою... І все, куди не йду, холодні трави сняться, де дерева шумлять і плачуть за Дінцем, де вулиці п'янить солодкий дух акацій, востаннє за вікном заплакане лице.